Головна кіноподія осені – Одеський міжнародний кінофестиваль завершилася сьогодні. І вже вдруге не вдома, а у столиці України через повномасштабне вторгнення. Цьогоріч оновили нагородну статуетку «Золотий дюк», у нього є серце. На конкурс та поза ними представили понад сто стрічок – ігрових і документальних. Фестиваль традиційно збирає найкращі зразки національного та європейського кіно, а це і ексклюзивні прем'єри. Дотичною до кіно стала і телевізійна служба новин. Реальні історії, відзняті нашими журналістами, стали канвою для ігрового кіноальманаху «Війна очима тварин». Це сім новел про взаємодію і допомогу між людьми і тваринами у страшні часи війни. один плюс один медіа та один плюс один Україна є медіапартнерами Одеського кінофестивалю. Ведучим церемонії закриття був мій колега Святослав Гринчук. Він відзначив, що у конкурсній програмі були фільми на соціально важливі теми, але на майбутнє у нього все ж таки є побажання.
У мене росте маленька донька, тому ми ходимо на всі можливі мультики. І от, власне, українського, ігрового, веселого, якогось позитивного дитячого кіно, як на мене, трошки менше, ніж би хотілося, тому що дітям зараз теж складно, їм треба це все переживати, що відбувається навколо, якось дарувати позитивні емоції. Я думаю, що щось таке би мало бути, і я впевнений, що воно буде, просто, мабуть, потребує більше зусиль.